Ну що, гарно пройшла конференція?
Але ми
Всім кіноманам привіт! І сьогодні ми зануримось у світ жорстокого екшену та чорного гумору в «Ніхто 2». Цей фільм продовжує історію невибагливого сім'янина Хатча Менсела, якого зіграв Bob Odenkirk, людини, що перетворюється на легендарного бійця. За перший вікенд стрічка встановила новий рекорд серед бойовиків за касовими зборами в США, і це наш сигнал розібратися, що зробило її настільки особливою. Протягом наступних хвилин ми пройдемо шлях від інтригуючого сюжету до закулісних подробиць зйомок і цікавих фактів. Готуйтесь, буде вибухово, емоційно і зовсім не по-дитячому.
На вихід, бігом!
Я розумію.
Сюжет фільму. Після подій першої частини Хач Менсел насолоджується спокоєм, ранкові пробіжки, сімейні вечері та безтурботні вихідні. Але те, що починалося як звичайний день у передмісті, швидко перетворюється на полювання за головами. Мафія доручає завдання, з яким не впорається ніхто, крім нашого колишнього нічого. Менсел знову активує свою давню навичку. Він рухається як тінь, використовує підручні предмети як зброю і знищує цілий загін найманців. Екшен тут поєднано з чорним гумором, гостре слово і відчайдушні бої змінюють одна одну, тримаючи в напрузі до самого фіналу. Фільм сплітає кілька ліній: особиста помста, захист родини та смертельно небезпечні маневри в підземних тунелях Будапешта. І в кожній сцені відчувається, перед нами не просто бойовик, а кінематографічний атракціон, який готує глядачу кілька несподіваних поворотів. За сценарієм відповідали ті ж автори, що й у першій частині, але режисерське крісло зайняв Тім Танджато. Його стиль відомий по азійських трилерах – це поєднання жорстокості та вишуканої кінематографії. Локації в Угорщині стали ідеальними для створення похмурої атмосфери, закинутих складів і схованок. Замість комп'ютерних трюків команда практикувала реальні бої, костюми з підсилювачами руху, каскадери-екстремали та майстер бойових мистецтв. Усього на зйомки витратили 45 днів. Інтенсивний графік, що дозволив підтримувати високу динаміку та свіжість кожного дубля. А ще цікаво, що продюсери вирішили знизити бюджет на CGI, аби зробити бойові сцени більш сирими та автентичними. І це спрацювало. Глядачі відчувають напругу кожного удару. 5 фактів із фільму. Перший: Bob Odenkirk проходив тренування у колишніх спецпризначенців по 4 години на день. Він навчався використовувати не тільки кулаки, але й підручні предмети – молотки, стільці, навіть дошки. Другий факт: у кадрі є пасхалка на першу частину – татуювання на шиї Хатча, яке раніше ніхто не помічав, тепер читається як посилання на його темне минуле.
Третій. Головна сцена розправи в підземеллях знімалася 2 доби поспіль без перерви. Актори вистояли всі 48 годин, працюючи у максимально темному просторі з мінімум світла. Четвертий факт. Після прем'єри стрічка очолила топ переглядів Netflix у 15 країнах ще до того, як потрапила в кінотеатри. Промокомпанія розгорнулася на TikTok і Instagram. П'ятий факт. Саундтрек «Ніхто 2» написав композитор з Канади, який раніше працював над іграми. Його музика ідеально підкреслює баланс між хаосом боїв і моментами тиші перед новим вибухом. На загал рейтинг IMDb тримається на позначці 6,7, а опитування YouGov показало, 78 глядачів готові подивитися третю частину. Це свідчить, франшиза має майбутнє. «Ніхто 2» – це не просто черговий бойовик, це поєднання справжнього екшену, тонкої іронії та кінематографічного шарму, яке залишає по собі бажання повертатися до перегляду знову й знову. Якщо вам подобаються фільми, де гумор зустрічається з вибухами, а персонажі ростуть на очах, обов'язково придивіться до цієї стрічки. Пишіть у коментарях ваші враження від фільму, що вразило найбільше і які сцени ви б виділили. Не забувайте також підписатися, поставити лайк і натиснути на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. Всім до зустрічі!
Що це не метод. Я забув телефон.
Хачу, ні!
Це я на щось натрапив.
Ти натрапив на кубло контрабандистів. Наркотики, продажні копи.